Вітаю! Ви на каналі Блогерка у віці. І з вами я, Наталія. Сьогодні знайшла рецепт пиріжків, як сказали, так, такі, які раніше продавалися в столовій. Пухкі, з, пузир... з пузирьками. І ось я сьогодні вирішила спробувати. У мене тут двісті п'ятдесят грам тепленького молока. Я сюди всипаю пачечку дріжджів сухих і пів ложки цукру. Тепер сюди треба додати муку. Муки я буду додавати стільки, щоб тісто було похоже на тісто з оладків, але густе. Густе-густе таке тісто. Ось я додала трошки муки і зараз добавлю ще дрібку солі сюди. Сіль після цукру. І треба замісити тісто. Я завжди, коли щось випікаю, то я роблю опарним способом. Чомусь мені так більше подобається. Ну, а це от дрожжі почали працювати, пішли пузирьки. А це ось такий спосіб. Ну, подивлюся, спробую. Бо пиріжки були, які жіночка показувала, ну, ну дуже смачні, мабуть. Вони такі були пухкенькі, такі з пузирьками. Треба ще трошечки муки сюди додати. Вчора ще бачила рецепт. Жінка робила пиріжки, але зовсім на рідкому тісті. Ну, але вони мені щось не дуже сподобалися. І ще сюди зараз треба, ще ще трошки, мабуть, підмішу, додати пару ложок олії.
Тепер вже можна ліпити, місити тісто і рукою. Тісто м'якеньке. А ще фішка в тому, що вона його, сказала, вимішувала сім хвилин. І трішечки як розтягувала. Може, тому такі вони пухкі у неї вийшли. Бо коли от робиться тісто як на чиабату, то воно теж розтягується трішки. І от таке от тісто було в неї теж. Як вона каже, місіть не тільки пальцями, а усією ладонню. Ось таке в неї теж було тісто. Трошки незручна миска. Ой, як споминаєш, що раніше було вдома, і маленькі, і середні, і дощечки, які хочеш. А тут зараз, що купив дешевше, те й маєш. Якось, якось так. Отак от вона його розтягувала. Це тісто. Але зазвичай, коли тісто довго вимішується, то воно повинно відставати саме від рук. Ще й миска не дуже удобна, що вона квадратна. Ну нічого, але ви знаєте, от воно вже міситься і так збирається в кульку. Вже так відчувається. Якби це місити на столі, на дошки або на коврику, то це було б краще. Але от бачите, воно вже піднімається все. От. Я думаю, що вийдуть такі пиріжки, як у неї були. Дуже, дуже хочеться.
От. Дай Боже, щоб вони вийшли добрі, тоді можна сходити, пригостити сестру, онучку. Але правнучка заболіла маленька з температурою. Ну нічого. Ось бачите, яке воно таке вже в кубки. Я думаю, що вийде добре. От. Зараз я його прикрию і на півгодинки поставлю, щоб воно підходило. В кульку збирати не буду, воно і так вроді би як у кульки. От. І повернусь до вас, як моє тісто підійде. Ось так підійшло моє тісто. І зараз я тут налила вже на стіл олійки. І зараз я це тістечко все викладу і зроблю з нього кульки. Воно таке м'якеньке і піддатливе. І зроблю кульки такі невеличкі, щоб з них робити. Люблю маленькі пиріжки. От щоб вони були маленькі, не зовсім такі, як раніше були в столових. Ну, у нас пиріжки не на продаж, тому ми кульки не будемо важити. А ви знаєте, тісто, гляньте, на бульбашки на ньому вже є такі. І з ним так ось теж бульбашка. І за те, що тут олійка на столі, то воно таке з ним гарно працювати. Так, а тут зробимо ще дві такі кульки.
Вийшло у мене шість, п'ятнадцять таких кульок. Я вже поставила розігріватися трохи пательню, бо в мене електропічка, я ніяк не звикну до того, як вона гріє. Щось трошки здоров'я, мені здається, я зробила. І буде в мене не п'ятнадцять пиріжків, а шістнадцять. Якось, якось ось так. Буде ще один маленький пиріжочок. А зараз я їх прямо тут так розімну, качалка мені не потрібна. Пиріжки у мене будуть з картоплею і з печінкою. Я вже відварила картоплю, відварила печінку і зробила начинку на них. І пожарила туди цибульку. Можна брати ложкою, можна накладати чим завгодно, чим вам зручніше. Мені зручніше накладати отак от руками. Масло моє вже прогрівається. Начинки я не жалію. Люблю, коли багато начинки в пиріжках, в пиріжках, у варениках. Раніше, коли була родина, то пиріжки робила на літру рідини, щоб усім хватило. А зараз А зараз якось так. Діти далеко. Ой, проклята війна наробила. Наче, начинки прямо нагадала. Так, все. Начиночку розклала. Так, мабуть, трішки треба прокрутити, бо коли дуже гаряче, то теж не дуже добре. Так, почнемо заліплювати пиріжечки. Отак, дуже не розтягувати. І ось такі робити отакий шовчик. І перекладаємо шовчиком донизу. Я думаю, будуть смачні пиріжки, тому що я вже бачу ці пузирчики. Так, останній мій малесенький. От люблю малесенькі пиріжки, а зробила все рівно великі. Так от. Ось такі будуть пиріжечки. Вже зараз їх зроблю, а потім буду жарити, бо руки будуть в олії. Так. Да, дійсно, будуть пиріжки в мене як у столовій. Тісто прямо аж пузириться і тріскає під руками. Дуже гарне тісто. Так. Ось так. Зараз останній пиріжечок доліплю. І перед тим, як класти на пательню, я їх так трішечки попридавлюю. Пательня в мене не здорова, тому я буду, мабуть, класти по три штучки.
Ой, гарні будуть пиріжки. Ой, вони вже, вже на них пузирьки. Зараз я вам покажу. Ось подивіться, які. Уже бачите? Ось пузирьки і ось. І не треба їх даже поливати олією. Ось такі пиріжечки, мабуть, трішки треба додати. Ось така смакота. Боже, дивіться, я думаю, вам видно, які пухирці на пиріжках. Ось бачите, їх так багато. Екран не передає їх усі, але їх дуже багато. Ось. А ось перші у мене вже спеклись. Ось гляньте, які. Гляньте, які пухирці. І ось, ось, ось. І тут ось. Ой, такі гарні пиріжки виходять. Гляньте, які в мене вийшли пиріжки. Ці трошки більш піджарені. Ось гляньте, вони всі такі в пухирцях. І ось. О. Та й всі вони такі. Ось. Бачите, які пухирці. І ось. О. Дуже гарні пиріжки. Вийшли з такого тіста. І вони, чуєте, як вони хрустять? Ай, гарячий. Ось така начиночка, начинки багато. Ось такі вийшли пиріжечки. Звичайно, вони полежать трішки, то вони не будуть так хрустіти. Але ефект того, що вони такі пузирчасті. Дякую вам за перегляд. Робіть такі пиріжки. Я думаю, вони сподобаються вашим рідним. Ставте лайк в підтримку мого каналу. До нових зустрічей!